Добрый вечер, друзья! Вчера на это время мы запланировали первый в Днепропетровске двухчасовой прямой эфир с новой студии, открытой студии, прямо вот отсюда, с берега Днепра.
Но жизнь внесла свои коррективы. Прошлой ночью под Луганском погибли 49 украинских военных. Эти ребята нашей Днепропетровской 25-й воздушно-десантной бригады, которая расположена в Гвардейском. Я прошу почтить память минутой молчания.
В Украине день траура. В Днепропетровской и Луганской областях траур двухдневный 15 и 16 июня.
В связи с трагическими событиями мы полностью решили переформатировать наш эфир. Сегодня мы почтим память погибших и еще раз поговорим о мире, патриотизме, мужестве и единстве. Присоединяйтесь.
Давайте вместе выразим поддержку тем, кто в эти минуты ценой своей собственной жизнью защищает целостность и независимость нашей страны, Украины.
Нашей второй площадке к нам уже присоединился коллектив из региональной образцовой школы «Спас Штурм». Сейчас вот мы к ним подойдем. Здравствуйте. Ребята, ну вот сегодня вы тоже кардинально изменили свои планы, и вместо того, чтобы было сейчас выступление, вы сейчас будете рисовать газету, Да, которую потом мы передадим на передовую.
Да, ми вже готові малювати.
Вот, да, и давайте сейчас.
Но перед тем мы хотим пообщаться с вами, ребята, и с вашими руководителями Иваном Валяевым и Дмитрием Семененко, инструктор казацкого осередку «Старий Кодак». Здравствуйте. Здравствуйте.
Дмитрий Семененко. До нього перше питання.
Давайте. Насколько важно сегодня патриотическое воспитание молодежи, как считаете? Давайте.
Так, ще раз доброго вечора. На сьогодні це дуже важливе питання, тому що дуже мало на сьогодні організацій, які займаються саме патріотичним вихованням. І ще менше організацій, які займаються патріотичним вихованням через бойові мистецтва. Ми це робимо, до нас приходять діти з самого маленького віку, і вони вже займаються бойовим мистецтвом, яке побудовано на наших національних традиціях.
Ну а что?
Патріотичне виховання, ну, особисто для мене, це, по-перше, любов до рідної землі, це знання історії рідної землі, це розмовляти рідною мовою. Це, ну, взагалі-то можна дуже багато перераховувати.
Обов'язково. І взагалі-то дуже зараз Україна опинилася у такому скрутному становищі, і наші діти, які у нас тренуються, вони, мабуть, кожен з болем переживають кожну втрату нашої української армії. Ми її дуже підтримуємо. Ми взагалі-то, ну, про це можна дуже довго казати, але для нас це виходить дуже з великим болем. Ми підтримуємо нашу армію, наших хлопців, які там на сході.
Будем поддерживать вместе. Сейчас хотелось бы узнать у ребят. Ребята, что для вас значит слово «мир»?
Мир це коли моя родина знаходиться у безпеці. Я не хвилююся за події, які происходять в моїй країні. Я не хвилююся за свого тата, маму, маленьку сестричку.
Спасибо вам, ребята, вы можете приступать к изготовлению газеты.
Добрый
Спасибо вам большое.
Спасибо вам большое. И сейчас пришло время посмотреть, какой же вышла газета у коллектива региональной образцовой школы «Спас Штурм». Сейчас мы подойдем. Напомним, что ребята сегодня тоже кардинально изменили свои планы и вместо выступления сделали стенгазету, посвященную миру, единству, также с пожеланиями военных. Ну, давайте пообщаемся.
Ребята, рассказывайте,
Расскажите, пожалуйста, здравствуйте еще раз, что изобразили, что написали?
что изобразили на газетах.
Івана Шучин.
Иван будет рассказывать,
Ну,
Да, Іван.
да?
тут понятно все без слов.
Давайте я подойду к Ивану.
На цій газеті зображено наші побажання до вояків та воїнів, які у цей час б'ються на життя, на смерть проти, скажімо так, загарбників. Ось, наприклад, я написав, що перемога близька і щоб вони ще трималися, бо дуже важливо підтримувати свій дух, бо якщо дух впаде, нічого не вийде. Наприклад, ось ми написали, що ми з ними, що ми за них, що усі переймаються через них і всі за них нервують, щоб вони повернулись додому живими. Ми написали, що ми хочемо, щоб мир був усім, мир усім. Тому що без миру буде дуже тяжко. Так, це зараз дуже важливо. Тому що ось якщо повертаєшся додому і починаєш нервувати, або там матір за кого починає там плакати, чи щось таке, це дуже, це дуже, це дуже погано.
Ну, мы будем верить в лучшее.
Так.
Спасибо, спасибо большое. И это еще одну стенгазету нарисовали ребята. Расскажите.
Ну, ми вирішили підтримати людей, які зараз на сході змагаються за те, щоб Україна була вільна та незалежна країна. І на цьому плакаті ми написали "Слава Україні" і зобразили прапор український.
Спасибо вам большое.
Большое.
Спасибо. Я надеюсь, это обязательно все мы передадим. Спасибо, ребята. Спасибо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.